Якщо ви не дивилися першу частину цього влогу, то, будь ласка, подивіться, бо не зрозумієте, що тут і до чого. Та все, я, коротше, я тут залишаюсь жити і далі.
Ой.
Правда? Шашличний влог. Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, то ми збиралися в Кекенхоф. Виїзд у нас був о п'ятнадцятій тридцять, тому, щоб трохи згаяти часу, ми пішли гуляти на набережну. Ну а після короткої прогулянки ми пішли в ресторан з видом на річку, і, до речі, їжа там була два з п'яти. Ну, обслуговування, ну, трічку можна поставити. Ну і от, нарешті, дочекалися. О чотирнадцятій сорок п'ять ми всі зібралися на вокзалі, і, до речі, там є дуже багато флажків і міток цієї компанії, тому не переймайтесь, не загубитесь. Далі вас веде гід до автобусної станції, і там же вам видають навушники, щоб ви слухали всі тридцять хвилин поїздки цікаві історії про Амстердам.
Wow.
Так, ми взяли карту, ось тут от. І тепер ми можемо подорожувати. Так, по-перше, що ми бачимо, це дуже багато тюльпанів, розводняків, коротше, от. І от сам Кекенхоф.
Всім бажаючим можна було насолодитись запахом всіх цих прекрасних квітів. До речі, що я й зробила. Насправді, відвідувачів парку було не перелічити на пальцях. Хтось фотографував, хтось відпочивав, а хтось абсолютно нічого не робив.
А, до речі, що хочу зауважити, тут просто настільки от сильно можна почути запах цих квітів, ти просто ходиш і він тут всюди. І це, і це, напевно, саме найкраще, що, що тут є. Так от тут краса, але от відчути, де ти знаходишся, це, напевно, саме найголовніше.
Насправді, в Кекенхофі є не тільки тюльпани, а ще й неабиякі нарциси. От два вирвав і на тобі букет. Також в парку, окрім квітів, є різноманітні фотозони. І, звичайно, мої улюблені розводняки. Якщо ви хочете взяти будь-який сувенір з Амстердаму, то краще купуйте його десь в центрі, а не в Кекенхофі, бо переплатите дуже-дуже багато.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands.
Ось ми плавно підійшли до головних фішок Кекенхофу. І перше – це міст, який складався тільки з каменю. Міні-тюльпани, які просто не можна забути. Нескінченні поля, якими можна насолоджуватися хоч по три години. І, як мені здається, просто вишенька на тортику – це будівля, присвячена тільки орхідеям. І, до речі, для моєї мами це стало просто чудовою нагодою пофоткатись.
Still got a hold on me. Even without you here.
Still got a hold on me.
А, так, ну, в принципі, треба виправдовувати назву каналу, тому що я дівчинка з орхідеї, мені просто потрібно позніматися на фоні орхідеї. Все. Справу свою виконала.
Далі ми вирішили трохи перекусити чаєм та тортиком. До речі, це все є на території парку. Набір торт плюс чай коштував сім євро, а окремо торт коштує чотири дев'яносто, а чай три сорок. Ну, знаєте, щось трохи загнули ціни. До речі, по якості торт начебто був гарний, але нам попалися ще серединки з яблука, що було, ну, знаєте, не дуже приємно. І ще нам налили чаю, як типу вони це вкрали.
Так, зараз. Зараз, зараз, зараз я вам дещо покажу. Так, тут. Тут, само собою, розводняк опять. Бачите оце? Зараз ми туди підемо, якщо, якщо це безкоштовно, звичайно.
Це виявилось безкоштовно, тому ми пішли туди. На жаль, ми там були в квітні, тому ще не всі тюльпани встигли розпуститися. Після млину ми пішли ще гуляти і знайшли гарні види на поля з квітами. І також зону з пальмами, як я це назвала, Мальдів-зона. Ну а потім ми відвідали ще одне закрите приміщення, де було дуже спекотно і там вирощували рідкісні та теплолюбні квіти, серед яких був конкурс за найкращу квітку року або сезону. І навіть таке в Амстердамі є.
А, знаєте, Насправді то ми би проголосували, але тут дуже довго це все робити. У нас залишилося сорок хвилин і нам потрібно вже виходити, бо у нас буде чекати наш автобус. Тому, на жаль, <laughs> ми йдемо далі.
На останні хвилини нашого перебування в парку ми встигли ще нафотографувати і таки достатньо находитися. А далі ми пішли на автобус, який довіз нас до вокзалу, а звідти ми вже поїхали в готель.
Тепер ми їдемо вже додому, вже готель. І завтра ми з вами ще зустрінемося.